14 листопада, понеділок. Євангелія від Луки 10, стих 22 по 24. Все передав вам мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина. Та кому син схоче відкрити? Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу вам, бо я, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Кому син схоче відкрити ці слова про те, що пізнання Отця можливе лише через Сина? Хто гордує Христом, гордує і тим, хто послав Його. Хто ж гордує Христом? Не лише прибічники тих сект, які відкидають божества Сина, а також і ті, хто стверджує, що вірить у Бога, але не наслідує життя Христа. Так якось дуже вигідно стверджувати віру в Отця та заперечувати, що земне життя Сина є не просто заохотою, а вказівкою для наслідування тим, які почитають Отця. Іншими словами, ті, які вірять у Бога Отця, мають жити Христовою любов'ю до кожної людини, навіть якщо ця людина є ворогом, прощення і смирення, навіть якщо світ не поважає таких чеснот, самопожертвою аж до смерти, навіть якщо ніхто не буде вдячний за цю жертву. Тоді можна сказати, що людина вірить у Бога Отця, бо не відкидає його єдиного Сина. Натомість твердження на «я вірю в Бога, але не в церкву. Церкву заснував Христос», або «я вірю в Бога, але так, як я це знаю, у своєму серці», є зазвичай незнанням Бога з огляду на незнання Сина, який самодосконало показував своїм життям, що означає шанувати Отця. Такі твердження найчастіше виявляють втечу людини від виконання заповідей Божих, що їх досконало виконував Син у земному житті та про які постійно нагадує його церква. Сину Божий, відкрий нам знання Отця!